У випадку оголошення надзвичайної ситуації у Житомирі відкриють пункти незламності, розповів Микола Дідківський, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Житомирської міської ради.
Починається робота пунктів незламності в разі відсутності електропостачання вісім годин і більше, а при сильних морозах це може бути і менший термін. Якщо ми отримаємо від РЕМ інформацію про те, що цей процес затягується, ми можемо прийняти рішення і навіть розпочати їх роботу через п'ять годин. От, про початок роботи управління по зв'язках з громадськістю через всі можливі наші ресурси буде доводити цю інформацію до населення.
Приміщення пунктів незламності повинні мати незалежні джерела енергії, сказав Микола Дідківський.
Об'єктова котельня – це, як правило, наявність резервних генераторів і таке інше. Де немає можливості автономної котельні, ми поставили теплові пушки, розетки для того, щоб люди заряджали телефони. Це звертаю увагу дуже на один цікавий момент – це забезпечення зв'язку мобільного, це зв'язок з екстреними службами і службами життєзабезпечення, це можливість напоїти людей ну, гарячим чаєм або гарячою водою, це можливість якби, надання самих таких необхідних медичних послуг.
А зараз ми знаходимося в Палаці культури. Наразі тут діє пункт незламності, але ми перебуваємо у сплячому режимі. Починаємо працювати через вісім годин після розпорядження міського голови або після розпорядження комісії. Наразі в пункті незламності у нас є можливість зігрітися, підзарядити телефони, нагріти собі води чи заварити, заварити чаю. Також є запаси питної та технічної води. Як ви можете бачити, є столик матері дитини, так, є все необхідні, є стаканчики, ліхтарики, є пелюшки, памперси, вологі серветки за необхідності.
За словами Олександри Городнюк, директорки Палацу культури, у приміщенні є розетки та зарядні станції, теплова гармата для обігріву, дві буржуйки та генератор, аптечка та електрочайник. У пункті незламності в Палаці культури одночасно можуть перебувати близько трьохсот людей, сказала директорка закладу. Микола Дідківський розповів, що під час сигналу повітряної тривоги пункти незламності не працюватимуть.
Робота пункту незламності розпочинається в, через годину після того, як закінчилась тривога в будні дні, і через дві години в вихідні дні. Якщо необхідність виникне після двадцятої години, то буде прийнято, скоріше за все, рішення про те, що пункт незламності буде розпочинати свою роботу о сьомій годині ранку.
У Житомирі є вісімнадцять пунктів незламності, розташованих у комунальних закладах, та сорок у приватних, розповів Микола Дідківський. За його словами, знайти адреси пунктів незламності можна на сайті Житомирської міської ради або у застосунку «Дія». Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.